Всім привіт! Я зараз вже знімаю за допомогою штативу і збираюсь, до речі, це дуже зручно, насправді. І збираюсь зараз, чекайте, не можу, до гінеколога. Маю певні питання. Не буду вдаватися в подробиці, але іду на повний огляд. Хочу звернутися до всіх, хто, можливо, якогось такого певного віку, там підліткового, або такого вже 18, але хто боїться походи до гінеколога, не бійтесь, насправді. Бо я знаю, що дуже багато, та я в тому числі теж, коли була в підлітковому віці, я боялася, соромилась. Потім в років 19 зрозуміла, що 19 аж, що тут соромитись, це рівно такий самий лікар, як стоматолог. Якщо я стоматолога боюсь, бо мені боляче, то гінеколога боятись не варто абсолютно. Нові чистенькі носочки. <laughs> Завжди в мене є така, я не знаю, от просто коли я йду до гінеколога, я обов'язково маю вдягнути такі нові, не чисті, чисті, само собою, а от конкретно новенькі шкарпеточки. Збираюсь і біжу. Сподіваюся, що там все ок. Вмирати ще рано. І хочу про дещо вас попросити. Боже, чи може в наступному влозі. Коротше, одну інформацію я залишу в описі відео. Попрошу вас туди перейти і почитати цю інформацію, бо зараз я вже почала про гінеколога, і якось те, що я вас хотіла попросити, буде не зовсім серйозно, чи як сприйматися, може взагалі не ок. До речі, зі штативом мені ще треба трошки розібратись, бо мені здається, що зараз картинка трошки кривенька, але штатив за 80 гривень чи 90 з Тему робить свою справу досить непогано. Біжу, бо в мене телефон сідає. Зараз вимкнеться. Ви тут? Тут. Зараз я вернусь назад, бо, як бачите, відключення світла роблять свою справу. Мені треба до світла. Я тут. Коротше, нічого Нічого хорошого я сьогодні не почула на ультразвуці. Я вже прийшла додому, встигла поспати, поплакати. В мене лежачий режим. В мене велика киста яйника лівого. Каже лікар, який сьогодні мене оглядала, що швидше за все це буде операція. Я не хочу страшенно. Зразу написала своєму гінекологу зі Львова, вона сказала здати аналіз на онкомаркери. І після результатів будемо щось говорити, бо киста велика і до того ж вона двокамерна. Коротше, таких в мене раніше не було. Плюс по загальних симптомах, які в мене є, то вона сказала краще здати і бути впевненим, що там все ок, принаймні з тої точки зору. Я не проти. Здам аналіз і, напевно, буду вже сьогодні п'ятниця. Завтра я маю це зробити. І з понеділка буду дзвонити, записуватись до моєї львівської лікарки на прийом. Далі будемо щось вирішувати. Але загалом в мене лежачий режим. І лікар, який сьогодні мене оглядав, завтра мені має дати скерування на госпіталізацію і на видалення кисти яйника. На всякий випадок. Ну, я беру, мовчки кажу окей, там далі будемо бачити. Екстрено поки не потрібно втручання, але планово сказала, що вона думає, що по-іншому, коротше, з того нічого не вийде. Ну, тут основне не допустити до ускладнень, бо ускладнення кисти яйника – це є розрив кисти, і, відповідно, з яйником також, це внутрішня кровотеча, це перекрут кисти теж. Ну, коротше, кажу ще раз, хорошого нічого немає. Йду відпочивати, набирати сил і сподіватися, що все минеться, принаймні цього разу. Добрий ранок. Сьогодні я вже знаходжусь в Львові. Приїхали в Львів. Сьогодні у мого чоловіка тут семінар, я приїхала з ним. Чекаю на запис, бо в мене запис до лікаря трохи пізніше. І потім він, коротше, мене завезе і до... Бо так поясню, що нічого не ясно, я вірю. Записалась вчора ввечері на ультразвук контрольний, подивитися, що там робиться, бо мені щось трошки зле. І зразу приїхала в Львів з чоловіком. Ну, боже, і зразу приїхала в Львів з чоловіком. Що я мелю? Напевно, буду тут сьогодні залишатись весь день, тому що така то справа, що в нас в нашому місті, в стаціонарі гінекології, ультразвук, лікар ультразвуку в відпуску.
І ультразвук можна буде зробити аж в понеділок в онкологічному відділенні. Сьогодні неділя. Але я з понеділка вже можу записуватись, в принципі, в приватній лікарні, то не страшно. А в неділю в нас жодна приватна клініка не працює. УЗД, коротше, в неділю зробити не можна ніде. Тому я йду до лікаря в Львові. Ох, чоловік зараз пішов на збори. Ну, є ще дуже багато часу просто. Я приїхала з ним машиною, бо що? Бо маршруткою, як би, не дуже хочеться їздити з кистами великими, знаєте. По маршрутках, то я собі сіла, комфортно заїхала. От. Тому якось так, коротше. Зараз взяла з собою отак з кистою живеться, насправді, отак. Все болить. Насправді я дуже хочу, щоб вона вийшла. Ви собі не уявляєте. Я так хочу, щоб вона вийшла самостійно. Я так боюсь операції. Я взагалі дуже боюсь операції. У мене не було жодного хірургічного втручання ніколи. Я алергічна. У мене дуже багато алергії на препарати медикаментозні, на медикаменти. У мене алергія на знеболювальні препарати, у мене алергія на антибіотики. Оці всякі навіть пеніцилін, антибіотик, який там широкого застосування, його можна приймати, напевно, при будь-якій патології, захворюванні. Мені пеніцилін, наприклад, не можна. Коротше, через такі нюанси я дуже боюсь операції. Я боюсь операції, напевно, відсотків 80 через наркоз, а все решта через наслідки операції. Ну, тобто, киста яєчника. Я розумію, що якщо вона трісне, то буде все хижіше, ніж би її видалити з самого початку. Я прекрасно це розумію. Але все рівно це не відміняє того, що я страшно боюсь. Серветки дістаю вологі, хочу протерти взуття і мене щось з сумкою. Сумка якась запачкана. Коротше, народ, насправді, дуже сикую, дуже боюсь. Зараз трошки себе приведу в порядок. Я хотіла дістати консилер, в мене є. З собою взяла і бровки приведу в порядок, щоб трохи бути схожою на людину в лікарні. Пішла краситись, коротше.
Я вже вдома. Сьогодні мені на УЗД наголосили про лежачий режим поки, тому дотримуюсь його. <laughs> Зараз буду грати Сімса. Що мені сказали? Нічого нового, в принципі. Киста зменшилась на 0,5 см зараз, за декілька днів, тому що був початок циклу. Дивились мене поверхнево сьогодні. Коротше, сказали, з операцією не поспішати, попробувати місяць дотягнути. Цим я буду займатися. Ой, фокус втік. Тому, коротше, сьогодні вечір в мене буде з сімсами. Тут прийшов до мене мій звірочок маленький. Буде мене лікувати. Я, напевно, буду завершувати цей влог, бо все про болячки, про болячки. Все, ви не хворієте. А якщо хворієте, то найшвидшого вам одужання. А я пішла бавитись.